Добрий день. Після того, як я виложив відео про отруєння в Прилуках, пішли коментарі, значить, які я хотів прокоментувати. Я майже не коментую коментарі, які мені пишуть, тому що не вистачає часу, зняти фільм потрібно, змонтувати і виложити, це займає час. Також у мене є пасіка, до якої потрібно також дивитися. Так що часу мало, але на ці коментарі я хочу відповісти. І так, Віталій Вєтєр. Юрій, які дії спілки? Спілка закликає до вступу пасічників, мотивуючи тим, що ви, це я, виходить, ви зрозумієте, коли вам отруять бджіл. Що ви без нас? Позорище, то ви тільки телебачення підключаєте. Браво! Наступне, що пише Віталій Вітер, я нікому нічого не собираюся пропонувати. Я хочу знати, як ці горлопани збираються допомагати пасічникам, яким потроїли бджоли. Перед вступом до спілки вони зарікали, що будуть потерпілим пасічникам допомагати. А на виході, слухайте пана Юрія, він пропонує вчити закон. Ось і цікаво знати, за що люди платили 100 гривнів поки що. А то, що ви, пане Юрій, рекомендуєте за 100 гривнів вчити закон, ми і без вас знаємо. Так, пане Вітер, так як ви до мене звертаєтесь, пане, звернуся я і до вас, пане Вітер. Хочу сказати, що ви мені не платили 100 гривнів і, будь ласка, не вказуйте, що мені робити. На сьогоднішній день я вам не пропонував вступати у мою Рокитнянську районну спілку пасічників, яка є юридичною особою. А я, на відміну від вас, так як я зрозумів, я не є член Всеукраїнського об'єднання спілки пасічників України. Я не є член спілки, тому які можуть бути до мене претензії? Я не є член спілки всеукраїнської. Які до мене можуть бути претензії? Кому ви заплатили гроші? Тим і ставте свої претензії. Я на сьогоднішній день є діючим головою Рокитнянської районної спілки пасічників України, яка є громадською організацією, також є засновником і заступником голови Київської обласної спілки пасічників, уже спілка громадська.
Яка згідно закону про відокремлені підрозділи не може навіть бути як юридична особа у центральній спілці, тому що відокремлені підрозділи, тому що всеукраїнська спілка, для того, щоб мати статус всеукраїнський, вона повинна мати відокремлені підрозділи, а відповідно закону про громадське об'єднання, відокремлені підрозділи не є юридичні особи. Тому я є член тільки районної організації, якої є керівник, і заступник обласної спілки. Це по коментарях Віталія Вітра. Наступний коментар, який я хочу прочитати, це він написав до одного відео і до другого. Вадим Левант. Так, що він тут пише? В першому коментарі він пише: «Очень хочу узнать, зачем спілка в Украине и почему она не подает в суд. Почему председатель спілки не выходит за помощью к президенту и Верховную Раду? Есть четкий закон, и пчеловоды должны показать, что они тоже люди, а молчать будет только хуже. Но главное, почему нет действий от спілки, зачем она тогда?» Следующий комментарий Вадим Ливан. И опять задаю вопрос, на который все молчат. Где спілка пасічників України? Почему председатель не подает в суд, не обращается за соблюдением закона к президенту, к Верховной Раде? Так, що я можу сказати по цьому поводу? Ну і тут він пише, що треба міняти президента, якщо що. Беремо, відкриваємо Конституцію. 5 стаття Конституції. Я цю інформацію даю не за 100 гривень, так як мені там написали, що я пропоную за 100 гривень учити закон. Нікому я не пропоную, щоб мені платили 100 гривень на сьогоднішній день. Стаття 5 Конституції України. Головний закон України. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Не президент, не Верховна Рада, не президент спілки пасічників, а є народ. Який народ, відповідно, така держава.
Народ здійснює владу безпосередньо, тобто сам, і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Відповідно, пасічник кожен не буде бігати по судах, що йому витравили бджоли. Відповідно цієї самої Конституції України, стаття 36 Конституції, громадяни України мають право на свободу об'єднування у політичні партії та громадські організації для здійснення і захисту своїх прав і свобод. Тобто для захисту об'єднуватися громадські організації. Про спілки тут нема ні одного слова. Я не юрист, але як я бачу, що спілка не має права захищати права членів своїх, тільки організація. Чому це так вийшло? В 13-му році вийшов новий закон. До 13-го року всі об'єднання називались громадськими організаціями. В 13-му році виходить закон про громадські об'єднання і розділяє громадські організації на громадські організації і на громадські спілки. Закон про громадські об'єднання, громадські організації і громадські спілки. Так от, зміни, як я бачу, ніхто не вніс поправку у статтю 36. І з моєї колокольні, як я бачу, громадська спілка, тобто спілка пасічників, згідно закону, захищать права не має права по юриспруденції. Може, я не правий, ну, те, що написано. Тепер, що я хочу ще додати? Сьогодні є потрава бджіл, і пасічники вимагають виконання закону. Із фермерів, із господарників земель виконання закону, дотримування закону, щоб не було потрави бджіл. Але хочу звернутися до пасічників. Чи кожен сьогодні пасічник має ветеринарний паспорт? На жаль, не кожен. Пасічник також сам не виконує законодавство. Суспільство пасічників – це є віддзеркалення нашого суспільства. Те, що відбувається у пасічників, Які пасічники, такі й фермери. Це віддзеркалення, паралелі. Поки не зміниться сам пасічник, не зміниться й фермер. Це наше суспільство. І міняти його починати треба з себе. Не казати, що комусь я заплатив 100 гривнів і він должен ходити за мною і витирати мені соплі. Треба мінятися самому і міняти кружки себе оточення. Не кожен пасічник має паспорт. Не кожен пасічник здає бджоли на аналіз. Не кожен пасічник продає мед з відповідними документами на базарах і скрізь. Не кожен пасічник домовляється, де згідно закону із власником, де поставить бджоли. Особливо, якщо велика віддаль. Поїхав, з кимось там одним домовився, в когось десь став там, в хазяїна в дворі, а бризкають на полі. Звідки може знати землевласник, що в когось там у дворі хтось привіз бджоли? Пасічник цього не домовляється. Тобто порушує сам законодавство. Потім по обробітку. По обробітку бджіл саме поширене це від варатозу. Літом іде взяток, відкачка меду. Ряд пасічників обробляють бджіл біпіном. Законом заборонено, інструкціями заборонено загрязнять продукцію. Законом <clears throat> заборонено загрязнять продукцію і порушуємо інструкції. Робимо таке? Робимо. Багато пасічників на зиму залишають пластини при обробітку. Порушуємо інструкції? Порушуємо. Порушуємо закон? Порушуємо. Утилізація полосок як відбувається? Хто як хоче, порушуємо закон, порушуємо. Є закони по гербіцидам і ядохімікатам? Є. Порушуємо, порушуємо. Бризкаємо по 10 разів. Осінню. Порушуємо. Весною даємо для профілактики антибіотики, лікарства. Порушуємо, порушуємо. Тобто пасічник бачить таку картину, що я можу робити що вгодно, а всі кружки в мене повинні виконувати закон. Ні, такого не може бути. Поки не зміниться сам пасічник, не зміниться і кружки, і не зміниться його оточення. Тому потрібно починати з себе. Змінивши президента спілки пасічників, ми нічого не доб'ємося, тому що ми самі не змінилися.
І ніхто не буде нам ходити соплі витирати. Тому потрібно мінятися самому. Отака на сьогодні проповідь у мене трошки затягнулася, але я хочу сказати, що я не являюся на сьогоднішній день членом спілки, хоча самий перший в Україні я подав туди заяву і дав внески, грошові внески, заплатив 120 гривень. Мені відмовили. Мені обласний голова, яку спілку через 2 місяці прийняли, чи тільки рішення винесли, що її прийнять, відмовив, поставив мені ультиматум, який я виконаю, тоді тільки в тому випадку він прийме, дозволить мені вступити у цю спілку. Вибачте, але такі ультиматуми порушують мої конституційні права. Тому на сьогоднішній день я не є членом спілки. Але згідно 36 статті захист прав відбувається тільки в громадських організаціях. Тому потрібно об'єднуватися, іначе ми нічого не змінимо і міняти самому. Так що ніхто мені не платив 100 гривень. На сьогоднішній день я не вимагав. На сьогоднішній день, як я даю інформацію, тому що у мене, який я зараз розвиваю для пасічників, написано «Перший медовий інформаційний канал з бджільництва». Я даю вам інформацію і за це поки що гроші не прошу. В майбутньому, може, буду просити гроші, це для того, щоб проплачувати людині, яка буде монтувати оці всі фільми, робити репортажі десь. Це буде, можливо, попрошу у вас гроші, якщо захочете, хто захоче грошей може дасть, для того, щоб створити канал, для того, щоб вам більше давати інформації. Це все тільки для вас. На сьогоднішній день я роблю це безкоштовно. І хочете вчити закони, учіть, хочете, не вчіть закони, це ваше право конституційне. І ще, як можу додати, у рабів немає прав, тому вони їх і не учать. Конституція України написана для вільних людей, тому учать закони і вимагають, щоб всі їх виконували. Також виконують самі. На цьому все. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте відповідно лайки чи дізлайки. До побачення, до наступного відео.